У гру «Аквабол» грають дві дитини. Для гри необхідно підготувати дві груші, невеликий за розміром м'ячик, але важкий, щоб відразу потонув. І, звичайно, міні-басейн. Перед грою робимо невеличку розминку для пальчиків. Беремо в обидві руки груші і у воді натискаємо та розтискаємо. А тепер настав час для самої гри. Наш міні-басейн – це поле. Протилежні сторони басейну – це умовні ворота, куди необхідно забити гол. Кидаємо м'яч у воду. Рухаємо м'яч за допомогою груші. Необхідно забити гол у ворота суперника. Бажаю здоров'я та цікавих відкриттів!